Ріст біткоїна не вдався. Після спроби пробити діапазон 114 тисяч доларів, біткоін різко впав. Що це означає? Невже початок глибокої і затяжної корекції, чи проста маніпуляція в межах консолідації, яка дасть можливість накопичити більше позицій і все-таки дорости біткоїну до першої цілі 118 тисяч доларів? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми знову подивимося детально, що відбувається з біткоїном, як на це реагує ефіріум, чого чекати на вихідних і наступного тижні нашого чудового місяця вересня. Ну а щоб вчасно отримувати огляди ринку, а також цікавий навчальний контент по крипті, обов'язково підпишись на наш канал і постав дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення. Розпочнемо з біткоїна. Перед вами місячний таймфрейм. Нагадаємо, що серпнева свічка закрилася не надто якісно, тому що ми оновили історичні максимуми, і ціна закрилася нижче ціни відкриття. Також ми бачимо, що характер росту за останні місяці досить слабкий і шанс на глибоку корекцію по біткоїну досить високий. Але попередня місячна свічка не поглинула повністю липневу і є всі шанси продовжити консолідацію і щонайменше знову зайти в зону ось цих шпильок, тобто приблизно у діапазон 118 тисяч доларів. Критична точка цього сценарію – це діапазон 108 тисяч доларів. Якщо він втримується, то з даного діапазону ми думаємо, що покупці зможуть акумулювати сили для ще одної локальної хвилі росту в діапазон 108-118 тисяч доларів. Після цього ми чекаємо більш глибшої корекції приблизно в діапазон 95-100 тисяч доларів. На двотижневому таймфреймі можна побачити, що попередня свічка поглинула дві сусідні, дуже впевнено, закрившись практично без шпильки. І нова двотижнева свічка, яка зараз відкрилася, вона зуміла оновити мінімуми від свічки від 7 липня 2025 року. Тобто ми зірвали локальну ліквідність і зараз намагаємося на цьому рости. Тут чітко видно межі, якраз такі межі близько діапазону 118 тисяч доларів. І коли біткоін дійде до діапазону 117, є великі шанси, що у нас щонайменше продовжиться консолідація 108-117, а що найгірше, ми підемо оновлювати локальні мінімуми нижче червня 2025 року, тобто приблизно до 95-100 тисяч доларів. На тижневому таймфреймі видно, що протягом цього тижня покупці змогли доторкнутися, практично доторкнутися до ціни відкриття попередньої тижневої свічки. Звідти пішла агресивна реакція прямо сьогодні, зараз на менших таймфреймах ми на це подивимося. Але якщо ми зуміємо закрити тижневу свічку близько діапазону 113 тисяч доларів, ми матимемо всі шанси продовжити ріст і заходити в ось цю важливу консолідацію, з якої, на нашу думку, продавці будуть формувати наступну хвилю падіння. Тому шанс на оновлення історичних максимумів з такого паттерну, на нашу думку, стає все менш і менш ймовірним. Ми розуміємо, що поки хвиля росту від квітня 2025 року триває, ми не оновили мінімумів нижче 97 тисяч доларів, а це означає, що можемо продовжувати оновлювати максимум. Проте, дивлячись на те, як ми оновили історичні максимуми востаннє і яка пішла активна реакція, то шанс, що ми проб'ємо діапазон 118 тисяч доларів з теперішніх цін, досить низький. Але ми думаємо, що шанс тесту діапазону 118 досить високий, оскільки ми бачимо, що прямо зараз ми тестуємо ось цей важливий рівень. Давайте заберемо позначки, відкриємо інший графік. Так? І ось тут чітко видно, що це були попередні максимуми ще від грудня 2024 року, які ми зараз намагаємося проторговувати. І з даного діапазону є великі шанси, що ліквідність будуть тримати і не давати ціні просто так легко текти вниз. І оскільки немає ще злому структури на великому таймфреймі, то, на нашу думку, зараз актуальних мають бути два сценарії. Перший – це тест 118 і тоді спроба злому структури, падіння до 95-100 тисяч доларів, або оновлення максимумів приблизно до 130-132 тисяч доларів. Ми поки що для себе оптимально розглядаємо сценарій ретесту 118 і падіння до 95-100 тисяч доларів. Триденний таймфрейм також показує, що шанс на імпульс росту до діапазону 118 хоча б досить високий. Бачите, що починаючи від 17 серпня падіння біткоїна відбувається не надто агресивно, і ми впевнені, що після пробиття 108 тисяч доларів впевненого пробиття це падіння буде набагато динамічніше і яскравіше. Але для того, щоб це падіння було яскраве, потрібно шорт-гравців, які впевнено набирають позиції, вибити. І саме в діапазоні 118 виб'ються дуже багато гравців, які, починаючи з середини серпня, шортять і впевнено чекають на дамп ринку. Навіть якщо з якоїсь причини біткоін зможе сквізанути вище попередніх історичних максимумів, для нас все одно основний сценарій – це нормальна корекція крипти, і в тому числі біткоїна. Тому локальний ріст, на ньому ми будемо навпаки продавати, і якщо побачимо активні свічки росту, ми закриватимемо своїх торгових ботів короткострокових і будемо націлюватися на торгівлю в дуже широкому діапазоні для того, щоб на довгий час запустити собі пасивний прибуток по крипті. Ось такі незрозумілі консолідації ідеально працюють торгові боти, яким все одно, чи ціна падає, чи росте, вони спритно виконують свої завдання. Якщо вам цікаво отримувати більше інформації про торгових ботів, а також мати можливість копіювати тих, що вже генерують прибуток, реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і приєднуйтесь до нашого закритого чату. Також, зареєструвавшись за нашим посиланням, ви можете отримати безкоштовний доступ до клубу 99 друзів PS Trade, де ми щодня робимо огляд ринку криптовалют, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами і отримати до 20% кешбеку своїх комісій. Ви торгуєте, і вам кожної години приходить 20% кешбеку з ваших комісій. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Тепер перейдемо на більш людські таймфрейми. Це є денний таймфрейм по біткоїну.
Тут чітко видно, що локальний тренд падіння від 15 серпня трішки надламався. Це не означає, що він закінчився, це означає, що тиск продавців зменшується і поки що продавці контролюють ситуацію, оскільки бачите, як сьогодні денна свічка тільки доторкнулася до локального діапазону, одразу пішла реакція. Тим не менше, з такого паттерну, на нашу думку, більше шансів, що ціна біткоїна ще продовжить свою корекцію 108-114 і спробує вистрілити вверх. І саме тут, коли знімляться стоп-ордери і ліквідації шорт-гравців, з даного діапазону ми зможемо більш веселіше і агресивніше падати з першими цілями 95-100 тисяч доларів. Ось це наш основний сценарій. Незважаючи на те, що вже зараз складається враження, що біткоін вже нікуди далі рости не буде і одразу вже буде падати на 95-100 тисяч доларів, варто не забувати, що зараз ми знаходимося в середині консолідації. І тут можливо все. Оскільки немає конкретно сили, яка домінує, тут продавці, покупці рівні, тільки ми дійшли до верху консолідації, одразу пішли на сильне падіння. Як тільки дійдемо до діапазону 108, може бути ідентичний паттерн на ріст. Тому поки біткоін знаходиться в межах ось цієї вузької консолідації 108-114, не варто приймати якихось глобальних торгових рішень, можна короткостроково собі планувати, наприклад, від 108 ріст, так, з цілями 118 з короткими стоп-ордерами. Але не панікувати від того, що, наприклад, за одну годину біткоін ось провалився на 3% і потягнув за собою в тому числі і ефіріум. Чому ми думаємо, що з такого паттерну після такого падіння ще є шанс на ріст крипти, локальний, поправлю себе, це графік домінування USDT. Зверніть увагу, що домінування USDT намагається рости від 14 серпня і увійшов в фазу консолідаційного клина. Показник вже вийшов з даного діапазону, проте не здається, намагається рости, але найголовніше, що діапазон 4,5-4,6% поки що показник знаходиться нижче даного діапазону. І поки він знаходиться нижче, наш основний сценарій – це падіння домінування USDT хоча б до 4,2 і після цього різкий ріст з першими цілями 4,8. Але це всього-навсього перші цілі. Насправді рости домінування USDT може набагато вище, оскільки, нагадаємось, цей показник рухається вже давно в глобальній консолідації, і зараз він знаходиться внизу цієї консолідації з цілями росту такими хорошими 5,7-5,8%. От саме в діапазоні 5,7-5,8 ми впевнено зможемо знову закуповувати якісь середньострокові і довгострокові позиції по альткоїнах і чекати нового потужного росту. А поки що ринок реально знаходиться на волосинці від сильного падіння, і те, що поки що він тримається добре на своїх максимумах, це взагалі чудо. Тому наше основне завдання зараз – це виходити в своїх лонг-позиціях на локальній хвилі росту. Ми показали, чому на даний момент вона має відбутись, на нашу думку. І далі чекати початку корекції, щоб шукати цілі по альткоїнах, де їх закуповувати, і запускати своїх нових середньострокових ботів.
Ще один сигнал, що альткоїни ще чудово тримаються і може бути гірше, це графік домінування біткоїна на тижневому таймфреймі. Ми досить хорошу хвилю падіння вже реалізували, наблизилися до діапазону 55-57% і бачимо, що домінування біткоїна намагається відстрибувати. Щонайменше воно може відстрибнути до 60%, і тут альткоїни дуже впевнено можуть посипатися, враховуючи, що біток має всі шанси глобально падати. Тому поки домінування біткоїна не знаходиться хоча б в діапазоні 60%, ми би не розглядали якесь активну закупівлю альткоїнів. Це можуть бути якісь короткострокові спекуляції, ми тільки що показували, з яких рівнів по біткоїну це можна робити. Але глобально потрібно побачити або корекцію до 60-61, або вже впевнений пробій діапазону 55-57. З даного діапазону, ми думаємо, буде потужний відскок на декілька місяців, так? І тут вже буде критична точка близько 62%. З даної, якщо ми побачимо такий відскок, то тут вже довгострокові закупки на якихось півроку, рік для нас будуть пріоритетом. Криптовалюта продовжує бути чутливою до американського фондового ринку. От вам індекс S&P 500, який відкрився в 16:45, почав падати, і саме в цей момент обвалилися наші біткоін і інші альткоїни. Так? Тобто далі це впливає на крипту, проте попереду вихідні і є всі шанси на ідентичний відскок вверх. І ми ще раз повторимо, що чекаємо локального зростання ціни криптовалют, після чого глибоку корекцію. Це перед вами графік капіталізації альткоїнів на 12-годинному таймфреймі. Подивіться, де зависла капіталізація. Це попередні історичні максимуми від 2024 року. Формується ось такий трикутник. І купувати альткоїни варто тоді, коли, тобто один з сигналів – це коли капіталізація альтів без ефіріуму буде приблизно 920 мільярдів доларів. Зараз ми піджимаємося під рівнем, і це дійсно небезпечний варіант, щоб щось закупляти. Якщо купляти, то знову ж таки повторимось з короткими стоп-ордерами і ставити цілі 25-30%. Ну а тепер перейдемо до ефіріуму і вияснимо, чому ж він так різко ослаб і що можна реально чекати по ефіріуму під час ймовірної теперішньої корекції. Перед вами зараз графік ефіріуму в парі до біткоїна на місячному таймфреймі. Тобто прекрасно закрився серпень. Ми прийшли ось в цей важливий діапазон, діапазон 3.0036 0,43. Даний діапазон у історії з 19 по 21 рік був серйозною проблемою для покупців. Звісно, його пробили, він не став якимось розворотним, просто певна зупинка в даному діапазоні відбулась, і зараз ми знову пригальмовуємо біля даного діапазону. Тобто є всі шанси, що хвиля росту від березня, від травня 2025 року почне свою корекцію. Ми не чекаємо по ефіру якийсь потужний злив, але ну, видно, що був безкорекційний ріст і шанс на корекцію в цьому місяці, у вересні, напрошуються. Якщо відкривати менші таймфрейми, дивіться, тижневий таймфрейм, тут теж є всі шанси впасти нижче 3400 0,34, так, ось даного рівня, навіть затестити рівень 0,32. З теперішньої ціни це мінус 17, мінус 20% по ефіріуму. Це цілком нормальна допустима корекція після того, як ефір виріс на 131% в парі до біткоїна. Проте варто врахувати, що якщо ефіріум буде активно падати разом з біткоїном, то в парі до USDT падіння може бути сильніше, ніж 17-20%. І варто закладати, що ефір має всі шанси опуститися нижче 3300 доларів. З теперішньої ціни це вже є мінус 20%, але є шанси падіння нижче. Тобто, якщо ринок реально буде коригуватися, ми думаємо, що вже там нижче 2700, 2900 – це самі критичні точки по корекції ефіріуму на даний момент для нас. Якщо ж корекція буде досить слабкою, то все закінчиться легким оновленням мінімумів нижче 3300 доларів. Тому якщо запускати такого дуже довгострокового грід-бота по ефіріуму, то варто враховувати діапазон 2600, ну і верхню ціль можна ставити там близько 6 тисяч доларів, і у вас буде ефір протягом довгого періоду часу торгуватися і генерувати вам пасивний прибуток. Якщо ж хочете менший діапазон, то тут краще дочекатися вже тесту 3300, подивитися, яка реакція буде з даного діапазону, і тоді ставити приблизно 3300, тих самих 6000, і це теж буде дуже класний діапазон, якщо у вас середній капітал, для того, щоб генерувати там від 5 до 15% прибутку в місяць на протязі року. Найкращий сценарій по ефіріуму, найпозитивніший, який, на нашу думку, зараз собі можна уявити, це консолідація в діапазоні 4 4800. Тобто в даному діапазоні є всі шанси, що ефір поконсолідується. Якщо ми помиляємося у його силі, то 3300 може не бути, проте ми готуємося до такого падіння, треба бути готовим, тому що ми побачили, як сьогодні різко крипта могла впасти, і це були, ну, квіточки. Я думаю, ви вже просто забули падіння за годину на 30%, коли альти падали, коли це було вже більш-менш такою нормою, то те, що сьогодні сталося, там 4-5% впала крипта, це вже для багатьох ух ти, нічого собі так може сильно падати. Якщо відкрити менший таймфрейм, у нас поки що не зламана структура по ефіріуму. У нас трошки канал падіння змінився, канал росту змінився, у нас був досить агресивний канал росту, а починаючи від моменту, коли ефір затестив 4700, 4800, у нас кут росту змінився. І ми навіть ще не оновили мінімуми нижче 4000 доларів. А це означає, що з такого паттерну, так само як і біткоін, ефір може продовжувати оновлювати свої максимуми. У нас торговий бот, який зараз працює по ефірі, до речі, поки вся ця консолідація триває, він собі працює, назбирує прибуток. Він Є у діапазоні 4, 5 200, ось чи 5150, десь в цьому діапазоні. Тобто він розрахований на те, щоб поки ефір намагається розвертатися, постійно торгувати ось в цьому діапазоні. І враховуючи ситуацію, яка зараз є на ринку, ми не будемо чекати по ефіріуму тесту 5200, 5150, а як тільки ефір дійде до діапазону 4700, ми будемо закривати всіх своїх короткострокових ботів, які запускали у вузьких діапазонах, і тоді вже запускати, наприклад, нового бота вже в діапазоні 3300, бо не дуже віримо, що ефір там буде на 2700 падати. 3300, близько 6, і таким чином вже ті боти мають працювати досить довго. Поки ринок у консолідації, не варто приймати поспішні рішення і потрібно чекати критичні точки, а саме пробиття критичних точок, які будуть свідчити нам про або початок нової хвилі росту, або початку затяжного падіння. Подивимося, що для нас приготувала крипта на вихідних і наступного тижня. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.